Історія української мови сягає глибини віків. Існують навіть гіпотези, ніби українська мова була основою інших слов'янських, а територія сучасної України – прабатьківщиною Слов'янщини. І хоча з цією гіпотезою не погоджується чимало науковців, все ж таки давність нашої мови важко заперечити. Цікаво, що особливості української мови активно вивчають не тільки в нашій країні.
Зарубіжні учасники для розробки наукової проблеми обрали українську мову. Із далекого Слов'янська на Кубані, це Росія, дослідження українських діалектів. Скажімо, науковець із Польщі звертає увагу на російськомовні паралелі. Тішить те, що вони намагаються долучитися до осмислення нашої проблеми.
Аналізуючи мовну ситуацію на Криворіжжі, дослідники зазначають, що тут споконвіку жило населення степового краю, яке розмовляло українською мовою. Однак протягом віків мова зазнавала русифікації, що, як відзначають науковці, позначилося на сьогоденні.
Збереження отих першовитоків нашої мови, які сягають сивої давнини, те все, що із діалектної мови потрапило в літературну мову, то є надзвичайно важливим як для нас, для сьогоднішнього покоління, а ще більше воно важливим є для наступних поколінь, оскільки багато чого змінюється і втрачається.
Ми, певно, повинні якось, ну, розуміти, що мова державна є дуже важливою, і незважаючи на те, якою мовою розмовляємо вдома, ну, для кожного ж є якась різна рідна мова, то, напевно, що ми повинні дбати про те, щоб ми почувалися господарями в своїй державі, а отже, на всіх рівнях послуговуватися мовою, власне, державною, українською.
Парадокс, але факт. Творами українських письменників захоплюється Європа, та далеко не всі українці навіть свою мову знають. Однак позитивні зрушення вже є, і велика заслуга в тому освітян. Французький філософ-просвітитель і поет Франсуа Вольтер відзначав: свою мову треба вчити все життя. Це твердження не підлягає сумніву. Однак, аби українська мова стала рідною для переважної більшості українців, треба не лише зламати давні стереотипи і почати говорити українською, а й навчитися шанувати свою мову і свій народ.